Багато людей приносять себе в жертву, думаючи, що жертвенність – це щось велике, думаючи, що жертвенність – це добро, що ви робите добру справу, що так повинно бути, що ви таким чином проявляєте свою любов. Я сьогодні відкрию потік урок жертви. Я хочу подивитися, в чому найглибший урок заключається для жертв. Тому що я жертва живе в багатьох з вас. І неважливо, чи ви чоловік, чи ви жінка. Коли ви жертвуєте собою, це означає, що ви відмовляєтеся від якоїсь частини себе, від чогось справжнього в собі ви відмовляєтеся. І це не просто, це не доброта, це неприйняття свого божественного, оцього даймона, оцього, що повинно сяяти, і оцього, що повинно вас вести. Кожна людина повинна захищати себе, свої інтереси, свої бажання, знати, куди ви йдете, і відчувати себе можна тільки через взрощення, взрощення свого «я». Коли ви відмовляєтеся від себе, тобто ви жертвуєте собою у різних ситуаціях, обставинах, причинах, ви губите частинку себе. Який самий головний урок для жертви? Це настільки зараз актуально, просто мені прям приходить, що це дуже для багатьох, для багатьох це актуально, це запитання багатьох людей. Є жінки жертви, є чоловіки жертви, і на жертву завжди приходить вчитель. Ця жертвеність може проявлятися вже з дитинства. Часто ця жертвеність проявляється у стосунках, у сім, у сім'ї, в сім'ї, а, з близькими. І часто саме, саме близькі вам вказують і показують на цю жертвеність.
Кожен зараз просто подумайте про те, наскільки ви часто, а можливо це відбувається кожного дня, жертвуєте собою, своїм часом, своїми бажаннями, своїм, просто своїми кордонами. Просто у вас віднімають щось ваше, а ви вже настільки звикли до цього, що самі це віддаєте з доброї волі. Тобто ви самі з доброї волі віддаєте якусь частинку себе. Ви себе якби роздаєте. Я хочу запитатися, у чому цей урок всіх-всіх жертв? Так як я сказала, руйнування долі, так я кажу, як я кажу, що кожній жертві потрібно навчитися завойовувати себе, завойовувати свої кордони, відстоювати свої інтереси, можна сказати, відстоювати свій добробут. Це йдеться руйнування зсередини. Тобто, коли ви жертвуєте собою, ви руйнуєте себе, вас затягує в болото, ви губите свої коріння, з якими ви прийшли. Це привід для журби, для тривоги, для, ну, скажімо, такого нестабільного, незадоволеного стану. Ви втрачаєте е, саме головне, що у вас є, це ваше, ваше відчуття і вашу любов, вашу серцеву чакру. Тобто це коли ви повинні відчувати себе, коли ви повинні... Ваша інтуїція – це ваша, ваше серце, воно розкривається через серце. Це ваша суть, це ваше вище я, ваш зв'язок з вищим я. І ви це повинні оберігати, як, <laughs> розумієте, саме-саме найдорожче, що у вас є. А ви це губите, і вам треба пройти урок. Ну, по-перше, урок господині свого, своєї території, свого простору. Тут мається на увазі не тільки фізичного простору, хоча іноді буває і фізичний простір. Тут ще мається на увазі ваш духовний простір, ваш, вашу духовну, вашу територію. І навчитися йти вперед завжди за собою, не, не оглядаючись назад, Вміти приймати рішення самостійно. У жертви завжди чомусь випадає так, що є урок, що вона повинна самостійно приймати рішення. Тобто жертва ніби завжди на когось дивиться. А вам потрібно самостійно, щоб скинути оцю ношу жертви, вам потрібно самостійно приймати рішення, самостійно, тобто домовлятися з людьми, не тільки приймати рішення, домовлятися з людьми, щоб вони не, не вступали на ваші кордони. Просто навчитися їм це пояснювати. Навчитися. А це моє, це мій вибір, це моє бажання. Не потрібно мені зараз заважати, це мій час, це мій тортик <laughs> з вишенькою, це мій е, коктейль, <laughs> не знаю, що завгодно. Якщо ви це не робите, у вас з'являється, тобто якщо ви не приймаєте, от не приймаєте рішення, тобто не, не вмієте домовлятися з іншими людьми, зі своїми самими близькими, а, ну, вам треба це робити, щоб скинути вашу ношу оцю потім. Ваша ноша е, виражається в тому, що у вас постійно якісь виникають очікування від інших людей, що вони ніби е, повинні самі знати і здогадатися про це, що вони повинні якось вам додати любові. І із цього всього у вас виникає самотність. Самотність. І всередині оця самотність, розумієте? Тому що ви даєте, ви віддаєте по частинкам себе, ви віддаєте займати свої кордони, і у вас відбувається опустошення. Ну, тому що ви себе віддаєте, розумієте, як я з самого початку сказала, і відбувається опустошення. І ви чекаєте від інших людей якоїсь уваги, любові, любові, більше до вас прихильності, але робите це самі. Оце ваш урок, розумієте? Ваш урок – це стабільно рухатися, навчитися себе захищати свої кордони чітко і навіть десь жорстко. Угу. Ну, це робота, це робота над собою, це рівновага, і ви господар а, свого скажімо, свого життя, свого простору, свого вищого я, тому що в мене а, оцей, оцей мельник виступає як вищий, вищий я, як господар, як той, хто вміє а, домовлятися. Ну, дуже цікава історія. Я думаю, що ви все зрозуміли, тому що мені завжди цікаво, а, який урок проходять в більшості жертви. Ну, і тут зрозуміло, що урок ви проходите не віддавати, не роздавати себе по частинам. Пам'ятайте про те, що коли ви жертвуєте, просто слідкуйте за собою. Який урок проходять а, жертви в цьому житті? Чоловіки, жінки, який урок проходять? А, урок чесності з собою, щоб потім не зривалися ось так вулкани, потім, щоб цей вулкан не, при, не приводив вас до болота, а, треба проходити урок чесності з людьми. Це прям м, про, про свої, знову ж таки, кордони, про свою любов, розібратися зі своєю любов'ю, що, любов, що таке для вас любов. Тому що у жертв часто буває так, що для них любов – це інша людина, а вам потрібно з тим розібратися і побачити, що це не зовсім так, що насправді любов – це, це ви, ваше наповнення, ваш сосуд. Ви тільки себе можете наповнювати любов'ю і тоді ділитися з іншими. Так. І тоді вас чекає от прям гармонія. <laughs> Гармонія, зв'язок з вищим я, з вашим духом. Ну, і все по-новому, так? Це минулі відпрацювання своїх отих там страхів, коли ви боїтеся, що від вас відмовляться, що, ну, що вас там, не знаю, покинуть, що вас недостатньо будуть любити, а вам потрібно навчитися себе захищати. Карта сили. Я думаю, що це останнє, що я хотіла сказати. Ось така історія. Цей потік був для вас, урок жертви, тому що серед нас, серед вас дуже багато таких людей. Я прошу вас навчитися захищати себе, свої кордони, не віддавати себе іншим, тому що саме це ви і робите.